Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Світ природи багатогранний і цікавий. Хтось любить бігати під краплями весняної грози, хтось улітку збирати ягоди. Декого вабить осінь із грибами і варенням, або ж зима з теплим чаєм та мандаринками. Людство завжди цікавилося світом природи і намагалося передати його словом, звуком, рухом, кольором. Наприклад, відомий композитор Антоніо Вівальді створив цикл із 4 концертів, кожен із яких присвячений одній із пір року і складається із 3 частин, що відповідають кожному місяцеві. Прослухайте фрагмент та спробуйте відчути, що ж це за пора року така. Саме так, на думку італійського скрипаля-віртуоза, звучить пора пробудження, оновлення та початку нового життя. Весна. Пора року, яка захоплювала та надихала відому поетесу Лесю Українку. Вона любила природу, надзвичайно тонко відчувала її красу, помічала в явищах природи багато такого, що нерідко проходить повз нашу увагу. Леся Українка сприймала природу як одухотворену силу, розрадницю та невичерпне джерело енергії. Сьогодні ми поговоримо про поезію, написану 1895 року, яка увійшла до збірки «Думи і мрії». До вашої уваги вірш «Стояла я і слухала весну». Читає журналістка Суспільного Олена Захарова.
Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно, тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.
Ця поезія втілює нові сподівання й творчі плани Лесі Українки, про які вона писала в листі до Драгоманових. Цитую. «Я тепер у весняному настрої і думками вже не дома, а по світах літаю. Простір для думок великий і планів тьма». Кінець цитати.
Весна, як час відродження й оновлення, співзвучна з настроєм головної героїні дівчини, яку весна надихає та вселяє надії. Героїня постає перед нами надзвичайно ніжною та витонченою. Тішиться весняним цвітінням, буянням, знаходить розраду й щастя у гармонії зі світом природи. Чує дзвінку й голосну пісню, закличну мову й потаємний шепіт. Дієслова «стояла», «слухала», «шепотіла», «співала» передають мінливість світлих почуттів героїні. До речі, лірична героїня не просто слухає весну, а ніби спілкується з нею як із персоніфікованим образом. І це не перший приклад олюднення весни у творчості Лесі Українки. Наприклад, у «Давній весні» авторка теж наділяє головну героїню, весну, людськими рисами. Вона весела, щедра, постає як активна господиня природи, що грає сонячним промінням і повсюди розкидає квіти турботи й надії. Цитую. «Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла». Кінець цитати. Хвора й самотна поетеса побачила головне – весна – це дар життя. Вона несе свої дарунки всім. Варто лише захотіти їх побачити і бути вдячним. Вірш «Стояла я і слухала весну» має всього дві строфи. Проте навіть у такому короткому творі Леся Українка зуміла надзвичайно тонко передати схвильований настрій молодої людини від настання весни, реалізації найкращих сподівань та найпотаємніших мрій. Тема поезії – зображення весняного відродження природи і надій ліричної героїні на щастя. Головна думка – захоплення красою природи допоможе людині знайти гармонію в собі. Вражає сила почуттів ліричної героїні, підкреслена різноманітними художніми засобами – епітетами, пісню дзвінку, голосну, метафорами «весна співала, знов таємно тихо шепотіла», синонімами «таємно, тихо», повтором «вона мені, вона мені». Прекрасна пейзажно-інтимна поезія та її емоційна насиченість надихнула Віктора Бабенцова на створення одноіменної картини. Весна постає у багатьох символічних значеннях і текстах. Часом це протиставлення осіннім настроям і суму. Згадаймо хоча б славнозвісну цитату з поезії «Контра спем сперо». Цитую. «Гетьте, думи, ви, хмари осінні, тож тепера весна золота». Кінець цитати.
Людина і природа невіддільні одна від одної. Весна навіює людині золоті мрії, пробуджує надії, кличе до життя. З весною в Лесі Українки також пов'язані мрії про новий суспільний лад, нове життя, яке треба здобувати у борні. Весна в поетеси асоціюється із початком власного літературного шляху. Цитую: «На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несмілий заспівала». Кінець цитати. Підсумуймо. Поезія «Стояла я і слухала весну» – це інтимно-пейзажна лірика. Лірична героїня сповнена надії відкриття для себе щастя, про яке співає. Настрій оптимістичний. Персоніфікація образу весни. Дякую за увагу. До нових зустрічей!